Вітаю, шановна комісія. До вашої уваги представлена дипломна робота бакалавра на тему «Програмна ре- реалізація методів управління поставками матеріальних ресурсів при реалізації інвестиційних проєктів» студента К Н Т сто двадцять вісім С П Снігура Максима Михайловича. Об'єкт та мета дослідження ви бачите на екрані, а я розпочну. Не секрет, що, що у наш час через величезну кількість різноманітної інформації усе складніше захоплювати усі аспекти нашого життя у своє поле зору. Все це також низька обізнаність у темі інвестицій та фінансування відлякує людей від цієї теми та викликає недовіру. Саме вирішення цієї проблеми, а саме спрощення процесу самого інвестування на меті має дана дипломна робота. Для створення вимог до програмного додатку та урахування усіх можливостей було оглянуто декілька існуючих рішень. На слайдах наведено декілька з них. У кожного з них є свої сильні та слабкі сторони. Більш додатно ви можете, докладно ви можете подивитися про них у пояснювальній записці. Після розгляду усіх, усіх існуючих рішень було створено та виставлено програм, до програми до додатку свої вимоги. Це повинно бути доступне, швидке та ефективне рішення. До надійності було видвинуто вимоги, що воно повинно шифрувати усі дані користувача, особливо усі чутливі дані, повинно валідувати усі поля, які необхідно заповнювати, та повідомляти всіх користувачів про зміни у політиці чи у зміні стану його аккаунту. Під час також було створено порівняльну таблицю під час вибору мови програмування. На ній зазначені усі слабкі та сильні сторони кожного язика, кожної мови програмування. І після урахування усіх вимог було прийнято рішення використовувати наступний, наступну мову програмування P H P через декілька його особливостей, особливо через деякі
Ми це бачимо. Вам достатньо просто сказати, е, обрано мову P H P і характеристики наведено на слайді.
так, P H P, так,
І переключайтесь далі.
Повний стек технологій ви бачите на екрані. Окремо скажу, що було вибрано фреймворк U I два, тому що він доволі, доволі потужний та легкий в використанні, і саме головне, він дозволяє дуже легко створювати REST A P I додатки, що є дуже головним, тому що для взаємодії з біржею нам необхідно саме REST A P I. На слайді ви бачите саму структуру програми. Це вона складається з контролерів View та Web через використований архітектуру самого U I. Це M V C. Це дозволяло дуже швидко та зручно створювати нові додатки. Сама, самий додаток складається із деяких слоїв, зазначених на екрані. Також під час розробки було створено деяку модель, яку ви бачите на екрані, і завдяки вибору також було створено порівняльну таблицю всіх баз управління базами даних і створено реляційну модель бази даних самого додатку. Так, вигляди, такий вид має сторінка Open New Accounts, тут наведено код, все це можна буде подивитися чи на прикладі, чи у документації. Перш ніж перейти до виставки, я хочу зазначити, що сам додаток складається з трьох малих окремих додатків. Це користувацька частина, адміністративна та A P I-частина. Кожна частина пов'язана з один з одною та є при тому досить унікальною у своїй сфері. Підводячи висновок, хочу сказати, що було проведено аналіз предметної області та сучасних технологій, враховано можливості самого додатку та труднощі при розробці програмного забезпечення. На основі цих аналізів було створено програмний додаток, який задовольняє вимогам, зазначеним вище. Це все, що